Добрий ранок. Під час війни компанії, які працюють в Україні, використовують різноманітні схеми для того, щоб дурити наших громадян, мало того, використовують свої можливості для маніпуляцій. І такою компанією є Уклон. Я мав досвід співпраці з ними як клієнт і хочу заявити про те, що для мене було дуже величезна, знаєте, така образа на цю компанію, тому що вони ведуть себе хамовито, мало того, при зверненні вони вказують на те, що я не правий. Повне відео дивитися на моєму каналі за двадцять перше число. Я гадаю, що ви зробите свої висновки.